Подогнали мені тут такий музикальний центр, це колоночка протираю. Так, а оце сам центр. Старенький такий, я його вже протер. Ну тут, конечно, вот в этих местах, конечно, вот еще пооставалось, бо він став, стояв в этом, у гаражу. Що тут цікаво, що оце от робить. Все бачите, як плавненько. Приймач працює. Що цікаво, дивіться, який діапазон. ес ве один, який діапазон, бачите? Від, скок, від скаки до скаки. Від двох і три до семи. Цікаво, воно так і є, чи це так тільки. Ну, такий от. Тут є еквалайзер. Він працює. Чути, що вбирає там високі, середні, низькі. Ручка гучності, вона погано працює, відходить, там його треба змазувати. І постійно приходиться отак от підправляти, щоб знайти нормальний там цей. Надо подивитися, може там треба буде восстанавливати. Настройка нормальна. Це є F M, A M, S V, S V два, ой, S V два. Ну, короче, У К В, середні хвилі і два К В діапазону. Ой, К В. Короткохвильового діапазону, К Х. Тут нема стеклышка, ну, воно і не потрібно. Може, що виріжу сюди. Так вмикається ця кнопка. Сюди поставив я колоночку свою цю, бо у мене... Так, з цієї сторони о, два виходи на колоночки, але вони щось не працюють. От ці два виходи на колоночку, вони не працюють. Щось отакі от значочки. Це от діапазони. Бачите? Ось такі діапазони інтересні. Це світло включить, виключить, батарейний отсек, все. Шнура не було. Шнур я от, бачите, такий стрьомний шнур, але взяв.
Тини, мастила, автохімію, шини, аксесуари та багато інших автотоварів.
Бачите, навіть є,
Все, що треба для справжніх автомобільних ентузіастів.
що настроїться на станцію.
Серце свого авто. До кінця травня в автомолі, мережі «Епіцентр» та «Нова лінія». Пропозиція діє сімнадцятого четвертого по тридцять перше п'яте дві тисячі двадцять третього. Подробиці на епіцентр крапка ю а та ен ел крапка ю а.
Бачите, відходи. Это короткохвильовий другий діапазон.
А ну не зрозуміло, от відходить ручка.
Uh, as Andy mentioned, uh, the internet as a technology actually has already reshuffled, uh, you know, our society. No matter the social media or the uh, e-commerce or shopping.
Zero.